Вітаю! Сьогодні 30 червня і це мій корисний сніданок. Заваримо чай, бо сьогодні... Що сьогодні? Дощ на вулиці. Тому тепленьке будемо вживати. Чай. Так, чай чорний. Не дивіться, що за коробка. Це вже пересипаний інший чай. Так, дрібненький. Я не дуже полюбляю дрібненькі, але ж іншого немає. Так. І додаю кардамон. Кардамон свіженький. Зараз покажу, який я купила. Так, додаю листя смородини. Не обов'язково додавати, що чорної. Так, червоної смородини не буває. То поречки. І додаю малину. Взимку ми додаємо суху малину. Так, якщо насушимо. Раніше завжди сушили. Не лінувались. А зараз чогось трошки лінуємось. Дуже приємно вживати. І ви так здивуєтесь, але ж нема такого сильного запаху від натуральних ягід, як ви що купите з додаванням. Так. Купите чай з додаванням чогось, і воно так пахне, так смакує, так? Угу. Добавки. Добавки запаху. Натурально так дуже не пахне. Але ж приятно теж. Так, кардамон. Ось такий він в мене вже закінчувався, так? Мабуть, вже не дуже такий зелений. А я придбала новий. Такий зелененький, свіженький. Так що потрібно кардамон вживати потрібно, так. Це дуже корисна спеція. А який аромат! Так. Тут уже нема такого аромату, тільки коли завариш. Так, я забагато болтаю, а сьогодні ж неділя, потрібно... Ага, іти гуляти на природу. А дощ? Ага. Вдягаємо, як кажуть, колоші. Так, парасольку беремо і йдемо на природу все одно. Так, не знаю, як ви, а ми з подругою так і будемо робити. Є плащі, дощовики, а не плащі. То ми все одно йдемо на природу. Так, щось я сьогодні не така. А мабуть, як завжди.
Ось, сьогодні не така. Сьогодні я приготувала і виделку, і ніж. Угу. Тільки я не знаю, з якої сторони тарілки класти. Тому ось так поклала. Так, відкрила всі секрети, всі таємниці. Так, сьогодні ось така страва. Я це не готувала. Так, томат олійкою полью. Ось такою, ось такою, ось такою, ось такою. Маслини, так? Оливкова олійка. І що це за страва, я не знаю. Це діти були вчора в кафе і для мене взяли, <laughs> так? Для мене взяли таку страву. Ну, це картопля, це зрозуміло. А це я не знаю що. Так, однією рукою я не зможу розрізати. Добре. Щось те гарне, мабуть, яловичина. Так. Ну, діти для мене взяли, але ж після 18 годин я не вживаю, тому буду вчорашнє вживати сьогодні вранці. Так. Що сказати корисного? Вживайте картоплю зі шкіркою. Якщо хочете, щоб гарне обличчя було, вживайте овочі зі шкіркою. Так, ось томат я теж. Відео переривається. Щось я забагато балакаю. 5 хвилин вже набалакала. Тому буду швидше все робити. Так, а саме швидше куштувати. Картопля. М'ясо. Все гарно ріжеться. Так. Як смачно. І дехто яловичину не полюбляє. Я не знаю, чому так. Мабуть, ви її не можете готувати просто. Потрібно вживати різноманітне м'ясо. Курка корисна по-своєму. Дуже корисна. Яловичина по-своєму. А свинина теж корисна. Так що різноманітність в нашій справі. Так, жую і розмовляю. Це не можна. Так що смачного вам і мені, а ще десерт. М'ясо це смачно, але ж потрібно дуже-дуже повільно пережовувати. Ну, ви знаєте, що... О, Щось ще не заварилось, чи я мало заварки додала. Нічого. Який колір гарний. Так, я перескочила. Ви знаєте, що потрібно пережовувати 40 разів м'ясо. Так, і це дійсно. Так що я вімкнула відео гарнесеньке і поїла. Так, пережовуючи гарно. Так. <clears throat> Який колір! Я сама від себе в шоці. Вау, а який аромат! Оце чай. Так. І я... Ой. Так, це випадково. Я приготувала ось таке чудо. Відео буде, як це я готувала. Але ж телефонує донечка і нагадує. Що нагадує? Там же для тебе десерт ще не забудь. Ба, що робити? Так, я ж теж не коштувала. Вчора приготувала. Так, торт. Так. Ковбаска така. Я не знаю, що робити. А це крем-брюле. Ось що мені робити? Так, добре. Я покажу ось як виглядає моя колбаска, яку я приготувала. Відео, як я готувала, я викладу. Так, бо вона дуже цікава. Але ж, я крем-брюле не знаю, що це таке. Ну, мабуть, знаю, але забула. То я буду крем-брюле їсти. Яка смакота! Так, я буду крем-брюле вживати. А чай до чого? Так, нічого. <laughs> Нічого страшного. Чай це смачно. І з'їм все ж шматочок такого. Ну як я можу не з'їсти? Мені ж потрібно знати, що це таке. Що будуть їсти мої діти і коліжанки. Так. Тому смакую. Слухайте, такої колбаси, так, такого торта ви ще не вживали. Дійсно. Бо це зроблено за особливим рецептом. <laughs> Так, моїм рецептом.
Яка смакота. Добре. Не лінуйтеся, готуйте самі чи самі. Іноді ходіть до кафешки, розслабитись. Я не знаю. Хочу цього. Чай покуштувати при вас. Чай райська насолода. Супер. Вживайте різноманітне, ходіть здорові. Завтра будемо коштувати ось це чудо. Це бомба. Так, це квас бомба. Побачимось, па-па. Дуже смачні десерти. І захотілося ще так посідати. Так, покайфувати. Бо дійсно, дійсно смачні. Смачні і нові відчуття. І я так не поспішаючи запиваю. Так, а потім бац! Формочка. Що глядачі подумають? Що глядачі подумають? Що вкрали в кафешки формочку? Думаю, треба вімкнути і сказати. Так, у нас там працює в кафе знайоме, то формочку ми повернемо. Так, не хвилюйтеся. Добре. Гарного дня.